Вітаю вас, шановні початківці! Сьогодні ми розглянемо набагато складніше, ніж було в попередньому році. В попередньому році ви створили отаку формочку з двома кнопками. Ну, не знаю, наскільки воно складніше, але сьогодні ми заліземо в код. Як залізти в код? Натиснути на источник. Источник — це типу первинний код, щось типу того. Але краще просто два рази клікнути на кнопку. І воно вас зразу переведе до коду, де вам потрібно вписувати код. Тобто тут у нас є властивість нашої кнопки Action Performed від JButton 1. Наша кнопка JButton 1. Ну і тут воно якийсь event має. Ми будемо вводити наш код тут. Наприклад, це кнопка JButton 1, так? Ставлю собі коментар, щоб було понятно, що тут щось треба писати. JButton 2 знову нас переводить сюди. Повертаємось до проекту, натиснувши на кнопку "Проект". Тепер нам потрібно викликати іншу форму. Але для того, щоб її викликати, нам треба її створити. Дуже просто. Натискаємо в нашому пакеті новий, форма jFrame, New jFrame 1. Хай буде. Можна було назвати NGF1, можна просто назвати, ну, не знаю, загалом називайте, як хочете. Готово. Натискаємо, і буде створена наша друга форма. Давайте створимо ще одну форму. Це вже буде New jFrame 2. Тепер нам потрібно викликати цю форму. На кожній з цих форм повинні бути знову ж таки по дві кнопки. Наприклад, пробуємо скопіювати копіювабельні. Ctrl-X. Походу не працює або зависає. А ні. Ну, загалом Ctrl-C. Хоча воно може не працювати нормально. Ctrl-V. Можуть відбутися якісь помилки в випадку такого копіювання, але пробуємо запустити, наприклад, цей New jFrame 1. От відбувається виконання файлу. Бачите, тут пише Run і біжить повзунок. Це означає, що у нас запускається наша форма. Нібито помилок, нібито нема. Нібито. Але де форма? Зараз буде видно, чи є наша форма, чи її нема.
Є наша форма. І кнопки нібито працюють. А тепер натиснемо сюди, щоб перевірити, чи компіляція всіх трьох штучок буде успішною. Ніби успішно. Чудово, тоді візьмемо і перекопіюємо. Ні, чекайте, ще щось, перевірка якась відбувається. Ніби успішно, добре. І сюди теж скопіюємо наші дві кнопки. О, де вони? Де всі вони є, де всі вони є? О, є наші дві кнопки. Чудово. Але бачите, це JButton 1, JButton 2, і вони всюди так. А я хочу викликати форму з форми. Тому ми тут будемо підписувати, типу, треба клікнути два рази. Ну, чи три, скільки там, неважно. Або десь тут у полі текст, бо тут в полі текст, увести свій текст. Наприклад, form 2, да? Тобто ми, натиснувши сюди, два рази клікаємо сюди. Отут, бачите, ми собі створили коментар, тепер під ним пишемо, ну, або замість нього, не грає ролі. Якось типу new JFrame, не, new JFrame. New JFrame 2 крапка show. Я вже не пам'ятаю, як то робиться. New JFrame 2 крапка visible. Не, set visible. Ще раз. Set. Так. Треба подивитися. Треба подивитися, як же ж воно там було. Зараз ми подивимося і будемо знати. Просто я не можу натиснути паузу, розумієте? Давайте тако. Десь у мене був той код на фотографії. Шукаємо його, знайшли. Це має бути new JFrame 1, наприклад. Дужки-дужки, крапка, set visible, в дужках true. New JFrame 1, дужки-дужки, крапка, set visible.
І в дужках true. Отако. Перевіримо, чи при натисканні на кнопку таку буде наше visible. Значить, виконуємо файл. Запускаємо, запускаємо, запускаємо. Відбувається запуск. Довго, бо тому що, можливо, через те, що у мене комп'ютер x64 бітний. Ну, архітектура 64 біта. Бачите, воно довго. А може через те, що це. Так, form 2. Ямахтан. Бачите? Ура! Працює. Тепер можна з легкістю, з простістю і з веселістю. Упс, я щось натиснув. Це є войти. Знаєте, що таке войти? Це означає, що ми зараз будемо входити всередину і покроково виконувати нашу програму. Але мені цього зараз не треба, і вас я цього вчити не буду, хоча вже, в принципі, і навчив. Типу, тепер ви, коли будете натискати там вроді F7 та F7, F7, то ви будете проходити до дальшого коду, але ми вже, походу, о, бачите, F7. І ми зайшли сюди. Private void exit. Якщо group не null, то group thread. То його, то його, то його. Да-да-да, this і group null. В іншому випадку void thread terminated, тра-да-да, remove it, те, видаляємо ті форми і так далі, і тому подібне, щось повертаємо, по циклу проходимо, проходимо, і таким чином доходимо до break а, і все. Ну, в общем, доки кінця не стане. Тут ми бачимо, що у нас якісь змінні наші. А, так то змінні взагалі не з тої форми. Ну добре, загалом дякую. Як я розумію, ви вже зрозуміли, як викликати форму з форми. Всього-навсього достатньо той його кодик записати. І все. І все. Ну, в принципі, досить з вас на сьогоднішній урок. На наступний урок я зроблю свою лабораторну. Тому дякую за увагу, якщо відео сподобалося, ставте лайк, а також підписуйтесь на канал, якщо хочете бачити наступні уроки. Па-па!